Друзі, привіт! Всім вітання з міста Суми, Сумська обласна універсальна наукова бібліотека і я, ведуча рубрики With Books on Friday Людмила. А давайте сьогодні розпочнемо з цитат. Сьогодні вони будуть дуже несподівані, мені так здається. І розпочну я саме з цитати Вільяма Шекспіра. Завтра, завтра, завтра. А дні дрібними кроками повзуть аж до останньої життя сторінки. Всі вчора лиш освітлювали шлях до тліну смерті. Гасни ж, куца свічко, життя рухлива тінь, актор на сцені. Пограв, побігав, погаласував свою часину та й пропав. Воно – це дурня казка, вся зі слів гучних і геть безглузда. Що таке гра? Запитав Маркс. Це завтра, завтра, завтра. Це можливість нескінченного відродження, нескінченного спокутування. Ідея в тому, що якщо ти продовжуватимеш грати, то зможеш виграти. Жоден програш не є постійним, тому що ніщо не є постійним ніколи. Друзі, ті з вас, хто вже читав цю чудову книгу відомої американської письменниці Ґабріель Зевін, вже здогадалися, що це буде твір «Завтра, завтра, завтра». Мені спало на думку, що ж вам порекомендувати таке молодіжне, таке цікаве, захопливе, незвичне подекуди. І я пригадала, що у минулому році я прочитала цю чудову книгу, цей чудовий роман. Я думаю, що ті з вас, хто читав а, твір, перекладений українською мовою Ґабріель Зевін, раніше вона виходила, «Славетне життя Ей Джея Фікрі», а, ви вже маєте уявлення, як пише письменниця про її стиль. Але мене здивував, здивував саме цей твір. Якщо «Славетне життя Ей Джея Фікрі» розповідає нам про книги і про людей, то в цій книжці ви будете читати про людей і про комп'ютерні ігри. На мою точку зору, більше мене привабило в книжці саме ось спілкування поміж друзями, тема довіри, тема співчуття, тема кохання, тема дружби. Ось стосунки поміж цими трьома молодими людьми, а це була дівчина Сейді Грін, це був хлопець Сем і його товариш Маркс. До речі, тут піднімає авторка ще й тему самоідентичності. Друзі були наполовину азійцями.
Починається все доволі несподівано, коли студент Гарварду Сем випадково у підземці зустрічає свою товаришку. Колись вона йому дуже допомогла у певний відрізок життя Сема, коли він знаходився у лікарні. Ви будете читати про його таку особисту таку історію драматичну, коли з ним сталася автокатастрофа, в якій він вижив. І в нього дуже було погано з ногами. І ось саме Сейді відвідувала його, вірніше, вона відвідувала свою сестру у лікарні і познайомилася там з Семом. І він зустрічає її у метро. Він гукає її, вона обертається, і на певний такий відрізок часу вони поспілкувалися. При розставанні вона дає йому свою комп'ютерну гру, а вона навчається в Масачусетському університеті, університеті технологічному факультеті, і вона дуже цікавиться іграми, вона їх розробляє. І вона дає Сему свою нову гру, здається, «Рішення» називається, і е, каже йому, якщо тобі сподобається або ти хочеш обговорити цю гру, поспілкуватися ще зі мною, е, є на диску мої дані. І е, Сем забирає ці, цей диск з грою, яку створила Сейді, і повертається до себе у гуртожиток. Вони товаришують з Марксом. І Маркс якось запитує в нього, а чи ти вже подивився цю гру? І починає сам переглядати. Дуже захопився цією грою. Згодом ця трійця починає товаришувати. Друзі хочуть досягти успіху, і вони починають займатися створенням власних комп'ютерних ігор. Тобто ось саме комп'ютерні ігри – це основна тематика, яка проходить через увесь твір. Ви будете читати і дізнаватися про те, як вони це робили. Взагалі, коли читаєш, ти розумієш, що авторка, якщо сама не є гравцем, то дуже багато вона вивчила матеріалів саме з даної теми, і тут зустрічаються назви дуже відомих комп'ютерних ігор. Друзі працюють, показано авторкою саме ось цей е, трудоголізм, ця працелюбність Показано те, що для того, щоб чогось добитися у житті, потрібно дуже багато працювати. Мені сподобалася саме ця сюжетна лінія, коли авторка розставляє акценти саме на цьому, що без праці нічого не можна досягти. А друзі згодом створять ось цю комп'ютерну гру Ічіго, яка принесе їм е, популярність, кошти, але і драматична нотка, драматична така історія буде у книжці, ви самі почитаєте, хто ще не читав, і е, що станеться, що станеться з ними трьома, чим все завершиться, чи залишаться вони разом, чи будуть продовжувати працювати разом. Ця книга про нерозділене кохання, про творців відеоігор, на прикладі ось цих, ось цих трьох друзів, про якісь їхні страждання моральні, про взаємодопомогу, про підтримку, про те, що потрібно один з одним говорити. Ця книга і про те, як можна подолати фізичний біль. Взагалі про фізичний біль також ви будете читати тут, друзі, про те, що завжди наступає завтра, і ти можеш навіть виграти, якщо минулого дня, минулі рази ти постійно програвав. Отже, друзі, дуже рекомендую цей цікавий молодіжний роман від Ґабріель Зевін «Завтра, завтра, завтра». Друзі, до речі, хотіли вам подякувати за те, що ви у останньому, крайньому нашому відео долучилися активно до обговорення і написали свої відгуки, поставили вподобайки. Щиро вам дякую, було приємно їх отримати. Па-па, друзі, до нових зустрічей, до нових книжкових рекомендацій по п'ятницях. With Books on Friday. Па-па!